Я вас, напевно, за сьогодні вже дістав. Я вже не перший раз тут. Це дуже позитивне. Ну, я вважаю, це явище, що сьогодні ми всі зібрались, дуже позитивним. Ми напрацювали дуже багато чого можна втілювати на наступні 5 років. Це нам дасть змогу допомогти державі, а держава у відповідь дасть допомогу нам. Такий вдалий діалог і така вдала, якби, так би мовити, угода дає змогу рости нам і рости державі, чого ми всі в кінці кінців і, ну, хочемо досягти, винести, піднести державу на новий рівень і піднести нас. Чесно кажучи, чого мені не вистачає, це одного питання тут не було сказано, яке дуже цікаво. Реорганізувати міську раду раду молоді при міському голові. Це запитання тут не було винесене. Чому так? Чому її зараз немає? Чому вона не організована? Я зараз хвилинку. Просто було б класно, якщо б ми збирались кожен місяць, так працювали, це круто, але потрібні люди, які будуть працювати, які будуть зв'язані з міською головою, які будуть також, ну, вести діалог з владою, які будуть відконтролювати те, що робиться, і звітувати перед нами.
І впливати на прийняття.
Ну, і впливати на прийняття рішень і так далі.